Доброго дня, шановні учні Русько-Тишківського ліцею. Сьогодні до вашої уваги я пропоную вправи для подолання або полегшення тривожного стану. У житті людей трапляється чимало стресових ситуацій, переживання яких впливає на загальний стан, на фізіологічне, психологічне та соціальне благополуччя. Очевидно, що у воєнний час стресори примножуються з геометричною прогресією. Коли стресових ситуацій надто багато, психіка людини вмикає захисні механізми, і частину стресорів людина просто перестає помічати. Але незалежно від того, усвідомлює людина стрес чи не усвідомлює, наслідки стресових ситуацій мають вагомий вплив на загальний стан. Тому неймовірно важливо не ігнорувати стресори, а розуміти їх і свідомо пропрацьовувати за допомогою відповідних вправ. Не буває прийомів, які були б ефективними абсолютно для всіх. Комусь легше нормалізувати свій психологічний стан за допомогою дихальних вправ або шляхом розслаблення м'язів, декому шляхом рухової активності. Хтось ліпше використовує можливості уяви, а хтось абстрактно-логічного мислення. Тому, спробувавши методи психологічної саморегуляції, потрібно обрати для себе найефективніші. Як результат, зменшується тривалість негативного впливу стресогенної ситуації та знижується рівень негативного впливу стресу на організм людини. Прогресивне розслаблення м'язів. Дослідження засвідчують, що такі вправи можуть значно зменшити рівень внутрішньої тривоги та покращити якість сну. Ці вправи включають зосередження на напруженні та розслабленні всіх груп м'язів, таких як груди, спина, руки, черевний прес, ноги та плечі, по одній групі за один раз. Що потрібно робити? Ляжте на спину і зручно витягніться. Вдихніть і напружте першу групу м'язів до 10 секунд. Видихніть і швидко розслабте цю групу м'язів. Розслабтеся на 20 секунд, перш ніж повторити процес для наступної групи м'язів. Завершивши, порахуйте назад від 5 до 1 і зосередьтеся. Вправа очима у різні боки. Подивіться вверх, униз, прямо, а потім повільно праворуч і затримайте погляд. Потім уперед, ліворуч і затримайте в крайній точці. Потім знову прямо. Так повторюємо декілька разів. Ця вправа залучає блукаючий нерв і починається розслаблення.
Вправа квітка та свічка. Вправа для розслаблення та глибокого, глибокого дихання. Уявіть, що у вас в одній руці приємно пахне квітка, а у другій знаходиться запалена свічка. Повільно зробіть вдих через ніс і уявіть, що відчуваєте запах квітки. Повільно видихніть через рот, наче задуваєте свічку. Повторіть кілька разів. Вправа черепаха. Вправа для зняття м'язового напруження. Уявіть, що ви черепаха, яка йде на повільну розслаблену прогулянку. Уявіть, ніби раптово почався дощ. Щільно згорніться в калачик під панциром десь на 10 секунд. Уявіть, що знову вийшло сонце, тому можна вилазити з панцира та продовжувати розслаблену прогулянку. Повторіть кілька разів. Переконайтеся, що завершуєте вправу прогулянкою, щоб ваше тіло розслабилося. Психогімнастична вправа «Задоволений сердитий». Заплющіть очі і уявіть собі своє обличчя, коли ви сердиті. А тепер, коли задоволені. Розплющіть очі. Зробіть вираз обличчя то сердитий, то задоволений. І так декілька разів. Дуже добре, коли є поруч дзеркало. Ви можете дивитися в нього при зміні виразу обличчя. Ну що, які ви собі більше подобаєтеся? Коли були приємніші внутрішні відчуття? Зробіть висновок самостійно. Ця вправа допоможе розслабитися, зняти негативні відчуття. Вправа гримаса. Скорчіть гримасу. Уявіть, що ви хочете когось налякати, а ще постарайтеся видати дивний звук. Ця вправа значно серйозніша, ніж здається. Вона не тільки для того, щоб ви розсміялися. У той момент, коли ми рухаємо очима чи залучаємо міміку, впливаємо на черепно-мозкові нерви, які допомагають повернути спокій. Ми охолоджуємо напруженість нашої симпатичної системи. Почергове дихання ніздрями. Почергове дихання ніздрями, відоме як наді шодхана, є дихальною технікою йоги, яка може знизити артеріальний тиск і покращити увагу. У положенні сидячи, дихаємо, закриваючи одну ніздрю, вдихаючи через іншу, а потім переходимо на видих через іншу ніздрю. Перш ніж закривати ніздрі пальцями, потрібно підготувати праву руку відповідним чином. Згинаємо вказівний і середній пальці, як показано на фото, до долоні, залишивши великий і безіменний і мізинець витягнутими. Далі працюємо з пальцями саме у такому положенні. У положенні сидячи кладемо ліву руку на ліве коліно. Для початку вдихаємо і видихаємо.
Піднімаємо праву руку до носа. Великим пальцем правої руки закриваємо праву ніздрю. Вдихаємо через ліву ніздрю. Закриваємо її безіменним пальцем. Відпускаємо праву ніздрю і видихаємо. Вдихаємо через праву ніздрю. Закриваємо її великим пальцем. Відпускаємо ліву ніздрю і видихаємо. Слідкуємо за своїм станом. Якщо під час виконання вправи почнете відчувати запаморочення, слід повернутися до звичайного дихання. Дихання з резонансною частотою. Дана техніка, яка також називається когерентним диханням, може допомогти зменшити тривожність, дозволити людині увійти у більш розслаблений стан. Лежачи або сидячи із закритими очима, вдихаємо через ніс з закритим ротом, рахуючи до 6. Легені не повинні бути занадто повними. Повільно й обережно видихаємо, рахуючи до 6, не форсуючи дихання. Продовжуємо вправу за необхідності до 10 хвилин. Після виконання вправи потрібно залишитися нерухомим та зосередитися на самопочутті протягом кількох хвилин. Хоча частота резонансного дихання для різних людей є різною, типовий діапазон становить від 4-5 до 7 вдихів-видихів на хвилину. Когнітивно-уявний спосіб заспокоєння. Ця техніка може бути застосована для відновлення режиму відпочинку, тобто сну, та подальшого покращення загального фізичного стану. Лежачи у ліжку перед сном, широко відкриваємо рот, наче позіхаючи. Закриваємо рот і далі дихаємо спокійно через ніс. Уявляємо місце, де почуваємося максимально комфортно, найкраще на природі. Продовжуємо уявляти усі деталі цього місця, аромати, рослини, вітерець, голоси пташок, тепло сонячних променів і так далі. Насолоджуємося усім, що подарувала уява, і заглиблюємося у сон. Комплексна вправа на контроль стоп, спини, очей і рук. Сядьте стійко, наскільки це можливо. Якщо ви опираєтеся на стінку стільчика, опирайтеся. Відчуйте, як щільно вм'ялися в стільчик. У людини є кілька точок опори і контакту, завдяки яким вона може вийти із стану паніки та стресу і допомогти собі не потрапити в стан травматизації. Перше – це стопи.
Що б не відбувалося, перевіряйте в себе, у своїх дітей, наскільки стійко стоять стопи. Подивіться зараз на ваші ноги. У той момент, коли ви чуєте інформацію, що вас лякає, постарайтеся одразу подивитися на свої ноги. Коли з'являються контакти з ногами, з'являється можливість рухатися. Друге – це спина. Якщо у вас є можливість на щось опиратися, зробіть це. У той момент, коли стає страшно, притуліться до стіни чи до спинки стільчика. Третє – це очі. Озирніться своєю кімнатою. Подивіться, що видно навкруги. Якщо поруч із вами хтось є, зустріньтеся з ним чи з нею поглядом. Коли страшно, ми говоримо «у мене в очах потемніло», тобто виходимо із зорового контакту. А ще, коли стає страшно, у нас розширюються зіниці, щоб охопити поглядом більшу кількість об'єктів. Буває, усе пливе перед очима, а буває, в очах темніє. Тож спробуйте покліпати очима і знайти якусь яскраву точку навкруг, аби сфокусуватися. Четверте – це руки. Стисніть і розтисніть свої руки, потріть їх. У той момент, коли ми тремо руки, допомагаємо вийти собі з фази стресу. Далі обійміть себе. Коли нам страшно, і ми потрапляємо у фазу сильного стресу, втрачаємо контакти з своїм тілом. Ми буквально вилітаємо з нього. Але тільки тіло може витримати те напруження, з яким ми стикаємося. Якомога частіше замотуйтеся в плед. Покладіть ліву руку під праву пахву і праву руку на плече. Порухайте лівою рукою, постукуючи себе по правому плечу. Це допомагає повернути контейнер нашому тілу. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, ця інформація буде для вас корисною і всім гарного дня.